Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до ен ем те з математики. І сьогодні у мене несамовите бажання нарешті вивчити з вами, як називаються кути при перетині двох паралельних прямих січною, ну і поговорити про їх властивості. По-перше, ви повинні розуміти, що якщо в нас є дві паралельні прямі А та Б, і вони перетинаються якоюсь січною С, то в нас утворюється вісім кутів. Ви їх бачите перед собою. До речі, чотири з них будуть рівні, і інші чотири також будуть рівні. Тобто я можу сказати, що в нас кут один і кут три, кут п'ять і кут сім, ці чотири кути рівні. Також я можу сказати, що другий, четвертий, шостий, восьмий також будуть рівні. А тепер давайте запам'ятаємо, як вони називаються. Кути, які знаходяться всередині між паралельними прямими А і Б, всередині, да, це третій, четвертий, п'ятий, шостий, вони будуть називатися внутрішні. Але якщо вони знаходяться по один бік від січної, то вони односторонні. Тобто внутрішні односторонні. Так само третій і шостий будуть внутрішні односторонні. Якщо вони односторонні, то їхня сума сто вісімдесят градусів. Односторонні, то їхня сума сто вісімдесят градусів. Запам'ятали? До речі, якщо вони будуть зовнішні, також односторонні, також сума буде сто вісімдесят градусів. Угу. Так, якщо ми подивимося ще, то ми можемо сказати, що кут третій і кут п'ятий, вони також внутрішні, тільки вони з різних бік, боків від січної С. Тобто вони внутрішні, різносторонні. Якщо вони різносторонні, значить вони рівні. Запам'ятали? Різносторонні будуть рівні. Так само ми можемо поговорити і про зовнішні. Давайте подивимося, я візьму інший колір і ви подивитеся, про що я говорю. Наприклад, зовнішні – це кут один, кут два, кут сім і кут вісім. Вони всі будуть зовнішні, бо вони зовні від паралельних прямих. Окей. А якщо ми скажемо, ну, наприклад, кут один і кут вісім, вони зовнішні, але вони з одного боку від січної, тобто вони зовнішні односторонні, а односторонні їхня сума сто вісімдесят градусів. А, наприклад, кут один і кут вісім, о, кут сім, перепрошую, вони зовнішні, але з різних боків від січної, різносторонні. А якщо різносторонні, значить вони рівні. Ок. Про що ми не поговорили? А не поговорили ми ще про такі пари, От я візьму такий блакитний гарний колір, які сидять у відповідних куточках. Ось і ось, да, наприклад. Це перший і п'ятий. Ці кути називаються відповідні. Вони сидять у відповідних куточках, відповідні кути рівні. Наприклад, відповідними можуть бути два та шість, відповідними можуть бути вісім і чотири, тобто вони ніби у відповідних куточках, відповідні рівні. Запам'ятали, відповідні рівні, різносторонні рівні, а односторонні сума сто вісімдесят градусів. Я думаю, що ви це зрозуміли, запам'ятали і тепер можна трішечки попрактикуватися. Я підготувала декілька завдань, які ми зараз з вами розберемо. Так, відомо, що прямі А і Б паралельні. Зображаємо паралельні прямі і відомо січну. Один з восьми утворених кутів більший від іншого на сорок чотири градуси. Знайти інший кут. Знайти цей кут. Справа в тому, що ми вже казали, що чотири рівні, чотири рівні. Ми можемо сказати, що, наприклад, ось цей буде більший від цього. Тобто менший я позначу через х градусів, а більший буде х плюс сорок чотири градуси. Справа в тому, що ось ці кути, які я позначила, перший нехай буде і другий, вони є суміжними. Якщо вони суміжні, то їхня сума сто вісімдесят градусів. Тобто х плюс х плюс сорок чотири це буде сто вісімдесят градусів, в рівнянні не пишемо. Значить, виходить, що в нас два ікс дорівнює сто вісімдесят відняти сорок чотири. Можете відняти, а можете одразу скрізь поділити на два. Поділимо, мені так буде легше. Це дев'яносто відняти двадцять два. Тобто це буде шістдесят вісім градусів. Значить, шістдесят вісім градусів це буде менший кут. Нас питають, один з восьми кутів більший від іншого. Тобто нас запитують саме більший кут. Якщо в нас ось цей кут був шістдесят вісім, то цей кут буде шістдесят вісім плюс сорок чотири. Тут буде в нас двійка, сюди пішла одиничка, і відповідь буде Г. Угу. Дивимося далі, ще одне в мене є завданнячко. Відомо паралельні прямі. Тобто ви бачите, що нам треба і суміжні ще знати, і, мабуть, і вертикальні ще знати. А і Б є січна, один з восьми кутів менший від другого у п'ять разів. Знайти цей кут. Треба знайти менший. Я позначаю менший х, а інший буде в п'ять разів більше, п'ять ікс. До речі, якщо я буду казати безпосередньо про свій рисунок, то я можу сказати, що цей х, цей х, цей х. І, відповідно, цей п'ять ікс, цей п'ять ікс і цей п'ять ікс. Ось. І ми можемо сказати, що ось ці у нас, наприклад, внутрішні односторонні, значить їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто п'ять ікс плюс х буде сто вісімдесят, отже шість ікс це сто вісімдесят, І кажемо, що х це тридцять. Так як нас саме запитували менший кут, то я відповідаю, що це буде тридцять. І тут в мене ще одна є задачка. Сума двох кутів, утворених при перетині січної двох паралельних прямих, дорівнює сто двадцять. Угу. Дивіться, яка тут буде цікавинка. Сума двох дорівнює сто двадцять. Тобто нам ще й треба здогадатися, сума яких двох. Справа в тому, що ми знаємо, якщо ми говоримо, ну, наприклад, про кут один і кут два, то вони рівні. Да? А якщо ми говоримо, наприклад, про кут два, е, і кут три, е, то вони також будуть рівні. Угу. А якщо ми говоримо про кут два і кут чотири, то їхня сума буде сто вісімдесят градусів. Тобто в нас або сума сто вісімдесят, або вони рівні. Ну, це не сто вісімдесят, значить мова йде про рівні кути. Ну, наприклад, ми скажемо кут два і кут три. Вони будуть рівні. Якщо вони рівні і їхня сума сто двадцять градусів, то один кут, кут два дорівнює куту три, буде сто двадцять поділити на два, тобто шістдесят градусів. Виходить, що це шістдесят. Знайти градусну міру більшого з восьми. А більше, відповідно, буде це таке, як чотири. Це треба від ста вісімдесяти відняти шістдесят і буде сто двадцять. Я думаю, тема була нереально легка. Це одна з перших тем, яка вивчається в сьомому класі. Для кого я швидко розказувала, будь ласка, зробіть собі повільніше і розберіться. А для кого це було надлегко, будь ласка, залишіть плюсик під цим відео. Ну що ж, гарних результатів на ен ем те і зрозумілої геометрії.